Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання чисельного знаходження похідної функції в точці. Зазвичай у всіх може виникнути питання, а для чого це потрібне відео? Коли офіційний матаналіз нам пропонує формулу визначення похідної, по якій ми можемо знаходити чисельне значення похідної функції. По дуже простій причині. Формула офіційного матаналізу є емпіричною формулою. Вона не є теоретично вірною. На цьому каналі є відео похідна знаходження, формула знаходження похідної функції диференційний множник, де знаходяться вірні формули знаходження похідної теоретично. Тому розглянемо приклад перший. Знайти чисельне значення похідної в точні точки y дорівнює п'ять для функції корінь в п'ятій степені, одиниця поділена на корінь квадратний із y плюс одиниця. Застосовуємо формулу знаходження похідної. У нас ще є формула спрощена, тому ми будемо застосовувати і ту, і іншу. Формула знаходження похідної виглядає таким чином. Похідна від функції f от y, яка знаходиться в степені n, дорівнює функції f от y в степені n, помножене на диференційний множник. Диференційний множник, для тих, хто не бачив те відео і вперше стикається з цим питанням, дорівнює ліміт m прагне до нескінченності, m помножене на логарифм від функції f от y плюс n поділене на m. N – це степінь, а m – це нескінченна велика величина. Поділене на f от y. Зверніть увагу, у нас тут і тут функції в першій степені, а тут f в степені n. Ну, вони можуть бути і в першій степені, якщо ми знаходимо похідну від функції в першій степені. Як практично застосовувати цю формулу? Приймаємо m будь-якої величини, але в обов'язковому порядку M повинно бути десять, сто, тисяча, десять тисяч, сто тисяч, мільйон, тобто десять в n степені. Чому? Тому що система Сі і розмірність у нас змінюється по порядку десять в n степені. Тому, прийнявши m дорівнює тисячі, n у нас одна п'ята, y дорівнює п'яти. Звертаємо увагу, n – це корінь квадратний із п'ятої степені. Функція у нас в першій степені – це одиниця поділена на корінь квадратний із y плюс одиниця. Записуємо цю формулу. Похідна дорівнює функції, дорівнює тисячі помноженої на логарифм функція f от y плюс m поділене на m. Тобто корінь квадратний із y плюс одиниця поділена на п'ять помножена на тисячу плюс одиниця поділене на функцію в першій степені. Одержуємо результат. Порівнюємо його з дійсним значенням функції. Знаходимо похідну, підставляємо, дивимось, скільки у нас знаків після коми вірних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість знаків після коми. Якщо m буде більшим, тобто, наприклад, сто тисяч, то точність буде набагато вища. Зрозуміло, що використання логарифма дуже ускладнює справу. Тому найкраще користуватися спрощеною формулою знаходження похідної. Спрощена формула похідної виглядає таким чином. Похідна від f от y в степені n дорівнює ліміт m прагне до нескінченності, де f от y в степені n мінус один помножене на f от y плюс n поділене на m мінус функція в степені n. І все це поділене на одиницю поділене на m.
Для чого це так записано? Щоб ви могли порівняти цю формулу з формулою визначення похідної в офіційному матаналізі. Зверніть увагу, в офіційному матаналізі тут дельта х, яке прагне до нескінченності. А тут одиниця поділена на нескінченність. А тут теж дельта х. Одначе тут степінь поділена на m. Тобто в знаменнику і в чисельнику записані різні значення, а не однакові, так як стверджує офіційний матаналіз. Перепишемо цю формулу таким чином. Функція f от x в степені n помножена на ліміт m прагне до нескінченності m помножене на функцію від y плюс n поділене на m поділене на f от y. Це функції в першій степені. Мінус одиниця. Як її будемо використовувати? Точно так же, як використовували в першому випадку. Приймаємо m дорівнює тисячі, n, відповідно, одиниця поділена на п'ять, і y дорівнює п'яти. Підставляємо. Звертаємо увагу. Сюди записуємо корінь квадратний із y плюс m поділено на n, тобто степень поділена на m на тисячу. Одна одиниця поділена на п'ять помножена на тисячу плюс одиниця. Все це мінус одиниця. В результаті одержуємо от такий результат. Тут теж точність шість знаків після коми. Одначе тут набагато проще і простіше знаходити похідну. Розглянемо приклад два. Знайти чисельне значення похідної в точці y дорівнює двадцяти від от такої функції. Дійсне значення цієї похідної буде от таким. Знайдемо по формулі знаходження похідної. Знову приймаємо m дорівнює тисячі, n у нас три сьомих, три сьомих і y дорівнює двадцяти.
Підставляємо формулу знаходження похідної. І тут у нас y, значить це y плюс степень поділена на m, тобто три поділене на сім помножене на тисячу в квадраті плюс дев'ять, поділене на y квадрат плюс дев'ять і одержуємо результат. Як бачимо, тут теж точність доволі висока. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять знаків після коми. На що треба звернути увагу? Якщо у нас тут буде не така y квадрат плюс дев'ять, а буде y квадрат плюс там два y плюс c, то ми повинні спершу будемо знайти так званий повну змінну. І вже до повної змінної прибавляти n поділене на m. Тобто степінь поділена на m. І тоді у нас стала буде іншою. Ну, ці питання ми будемо розглядувати пізніше. Знайдемо значення похідної по спрощеній формулі. Підставляємо все точно так же, тільки мінус одиниця і без логарифму. Одержуємо результат. Тут відносна похибка складає чуть більше одної тисячної відсотка. Розглянемо приклад три. Знайти чисельне значення похідної функції синус нуль цілих вісім десятих х при х, яке дорівнює стільки-то радіан, які дорівнюють сімдесят градусів. Це дуже важливе питання, тому що офіційний матаналіз стверджує, що ми просто додаємо якусь дуже маленьку значення до кута і все буде в порядку. Це неправильно. Дивимось. По формулі знаходження похідної. Тобто тут ми використовуємо радіани. У нас похідна від синуса нуль цілих вісім десятих х дорівнює синус нуль цілих вісім десятих х помножене на m, яке ми приймаємо тут десять тисяч, помножене на логарифм синуса нуль цілих вісім десятих х плюс одиниця поділене на m, тому що синус у нас в першій степені, значить n одиниця, поділене на синус нуль цілих вісім десятих х. Одержуємо результат.
Дійсне значення похідної від синуса нуль цілих вісім десятих х буде таким. Відносна похибка складає дев'ятнадцять стотисячних відсотка. Застосуємо спрощену формулу для знаходження похідної від синуса нуль цілих вісім десятих х. Все так же само. M десять тисяч, n дорівнює одиниці, х дорівнює такої кількості радіан. Підставляємо синус нуль цілих вісім десятих х помножене на m десять тисяч помножене синус нуль цілих вісім десятих х плюс одиниця поділена на десять тисяч. Тому що синус у нас в першій степені. Поділено на синус нуль цілих вісім десятих х мінус одиниця. Дорівнює от цій величині. Скільки у нас тут? чотири знаки після коми. Відносна похибка складає п'ятдесят три десятитисячних відсотка. Щоб не помилитися, ми покажемо, як знаходити значення похідної від тригонометричних функцій, якщо вони показані в градусах. Для цього будемо використовувати формулу знаходження похідної, але у нас тут з'являється коефіцієнт сто вісімдесят градусів поділене на пі, помножене на n поділене на m. Що буде, якщо ми просто використаємо формулу знаходження похідної і без коефіцієнта? Записуємо це все справу і одержуємо от такий результат. Це обчислення буде невірним. А якщо ж ми використаємо тут коефіцієнт сто вісімдесят градусів на пі, то ми одержимо от такий результат. Тобто це обчислення вірне. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.